Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. П'ятий президент України Петро Порошенко повідомив, що прикордонники не випустили його у відрядження за кордон до Польщі та США та назвав це антиукраїнською диверсією. Прикордонники кажуть, що відмовили у виїзді П'ю через те, що його відрядження скасоване Верховною Радою. Як відомо, на час дії воєнного стану народні депутати України мають право перетинати державний кордон на виїзд на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Відносно народного депутата, про якого ви цікавитесь, у прикордонників наявне підтвердження, що його відрядження за кордон скасоване. Саме тому його було не пропущено через державний кордон України, заявив речник ДПСУ Андрій Демченко. Пізніше виявилося, що розпорядження спікера Руслана Стефанчука про відрядження скасував віце-спікер Олександр Корнієнко. Порошенко переконаний, що рішення не випускати його за кордон – це не дрібне шкідництво, а антиукраїнська диверсія. Це не просто перешкоджання дипломатичній роботі всієї моєї команди, а, на жаль, удар по обороноздатності України, заявив він.
Тут на місці, що вам зручно.
Ні, я буду, вам буде соромно за це. Вставайте поруч.
Я би просив, щоб ну, не знімайте з
Приберіть автоматчика, будь ласка.
Це прикордонний наряд, він виконує
Ні, я буду знімати.
засобу, будь ласка.
Приберіть автоматчика, будь ласка.
Він не несе службу прикордонний наряд.
свої обов'язки в прикордонному наряді.
Це його місце служби.
Він нічого.
Будь ласка, з автомобіля, якщо можна.
Добре, добре. Добре.
Було б.
А, з автомобіля знімати.
Я закон. Це ви, щоб зробити це.
Окей, з автомобіля.
Прошу.
Ви будете шкодувати.
Прошу.